Вітання, моє ім'я Roman і з вами команда «Шкода, що не VAG». Що зараз чекаю людей, маємо їхати на такий автомайданчик, називається Fresh Auto. Він знаходиться в Обарові, місто Рівно. І заодно для вас відзніму контент. Там заодно глянемо зараз Mercedes Vito 19 року, люди попросили. Зараз от чекаю їх, під'їдуть, подивимося і заодно зніму вам контент по автомобілях. Ясно, що відразу з вас підписочка на канал, прокоментуйте обов'язково відео, напишіть коментарі, як цей автомайданчик. Я завжди ваші відео, коментарі читаю, я вам це неодноразово у своїх відео говорю. Також рекомендація: завжди перевіряйте авто перед покупкою. Довіряй, але перевіряй. Тому я вам показую інформацію, вибір за вами. Зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка, берете з собою кавусю, чайок, хто сок і зручно влаштовуйтесь. Тому приємного перегляду, відразу з вас підписка і лайк. А ми поїхали.
Долари, євро, злоти.
І так, знаходимося на Fresh Auto, місто Рівне, Обарів. По трасі, як на Луцьк, знаходиться даний майданчик, найбільший майданчик, в принципі, в Рівному дорогих автомобілів, я б сказав би. І давайте от починаємо з такого Mercedes Vito, до речі, якраз цю машинку оглядав для людей. І яка заїхав от скористуватися такою, знаєте, таким шансом для вас показати автівки. Дивіться, даний Mercedes Viano, пробачаюсь, 14 рік, 3-літровий дизельний двигун, 25 900 на старті. Номера телефонів будуть закріплені даної майданчику, заявлений пробіг 275 тисяч кілометрів. Гарний коричневий колір, амбієнт у машинці. Ось такий гарний, красивий. Так далі. Custom, Ford Custom іде. Також такі машинки ми оглядали. До речі, якщо вам потрібна допомога в огляді автівки, чи підбір, чи разовий огляд, телефонуйте. Також можемо на даних майданчику вам перевірити і надати повністю звіт. От дивіться, Ford Custom 18 року, 2-літровий, 25 900. Є відразу навіть VIN-код, тобто ви можете відразу собі перевірити. Це дуже круто, що люди відразу відправляють свої, ну, VIN-коди дають на автівку, і ви можете собі відразу без проблем подивитися. Звідси який красивий Espace, Renault Espace, 20 рік. 2-літровий дизель, автомат, 24 500 доларів на старті, гарний білий перламутр. Дивіться, як гарно він дивиться, шикарний. Класні легкосплавні диски оригінальні, 23 року резина Michelin Sport 4. Крутий Espace з панорамою. Напишіть свій коментар, як вам автівка, чи подобається. Давайте я вам покажу ззаді.
Тут, до речі, спринтера, я вам це все покажу. На даному майданчику з вас відразу підписочка і відразу поставте лайк на канал. Підпишіться. Так, даний ще такий Espace у нас безключовий доступ присутній. Також автівка, тут люк присутній. Салон в збереженому стані. Ось такі круті, доволі машинки гарні. Мені вони подобаються на вид. Все-таки інженери, не як не інженери, а вже ці художники, будемо так казати, ті, що малюють машини, вони вже все-таки, бачу, вже научилися. Тому, в принципі, мені вони подобаються. Напишіть у вас коментар, як вам, до речі, Espace, чи гарні вони, чи не гарні. От дивіться, троєчка 19-го року, 2-літрова, 28 400 доларів. Хто є фанат BMW, телефонуйте, набирайте. Давайте вам покажу по салону. Салон затемнений, то можливо, видно, в принципі, на відео видно. Люк присутній в машинці. Тому така гарна, красива BMW. Так, шестерка, BMW шестерка, дивіться, в седані яка гарна. Камери 360. Це 2017 року, 117 тисяч пробіга. Є також VIN-код, тому кажу, дорогі автівки, дорогі автівки ми також підбираємо, перевіряємо. Наша задача сказати вам всі нюанси по автомобілю, а ви самі вирішуєте, чи вам дана автівка підходить. Якщо буде для нас, в нас як вам, рекомендація чи консультація, ми вам повністю все надаємо, розказуємо, вказуємо вам всі нюанси, які побачимо по автівці. От камери 360, автоматична коробка в X-Trail передач, 1,7 дизельок. Гарний такий X-Trail. Дуже машинки шикарні. Audi A3 дизельна в нас вартує 16 700 доларів. Це в нас 18-го року. 1,6 дизель, автоматична коробка передач. Тому, якщо цікавить, набирайте. От такий крутий майданчик. Ми спочатку йдемо з цих сторін всіх. Напишіть свій коментар, як вам, що це за автомобіль, не дивлячись відео. Я, чесно кажучи, перший раз таки бачу. Читайте. Фіскер Океан. 23 рік автівка, 24 900, і ви маєте на 700 км запасу хода електричка.
Дивіться, який самоліт. 24 500 і автівка 23 року. Дивіться, які в нього легкосплавні, класнічі. Хороша Bridgestone літня вже резина, супортайки. Ну, машинка, звісно, гарно дивиться, гарно дивиться. Шкода Octavia Scout продається, круті номера, бачите, які 0101. Шкода Octavia A7 Scout. Ну, за ці машинки ви знаєте, я вам говорив. Кажу, цікавить будь. До речі, дуже, якщо когось цікавить олдтреки, там, олдтреки, тігуани, дуже багато люди приганяють таких машин. От дивіться, А8 Шкода є. Ну, нема цінника, ну ви можете їх набрати в універсалі і спитати, чи продається. Бачили, каже, білу машинку, і вони вам скажуть. Так, Alltrack. От даний Alltrack вартує в нас 26 900 доларів. Це 19 рік. Є VIN-код, 163 пробіга. VIN-код присутній, гарні тапочки, будемо так говорити, Alltrack пише. Віртуальна приборка, клімати. Сам паркується, комплектація шикарна Alltrack. Так, далі. Ось такий Alltrack у нас вартує 27 900. Ще раз прохання підписатися на канал. Напомню, хто не знає, в суботу авторинок у Рівному, бо часто мене питають. В Луцьку це четвер і неділя. Можемо всі автівки, які ви бачите по відео, чи бачите навіть по автомайданчикам, ми можемо для вас їх перевірити, повністю оглянути. Дивіться, який красивий, гарний Alltrack, сам паркується, безключовий доступ всіх дверей, класна резина Pirelli, новенька літня. Тому от, якщо цікавить, набирайте. Дивіться, який Каді. Це просто космос, нова машина, яка не має цінника. Але от вам покажу, от ви на базарі, я на базарі в Луцьку, наприклад, і в Рівному не бачив. От ви на майданчику можете глянути, дивіться, який він гарний. Мені вони подобаються, як космічний якийсь корабль. Є трони є в людей також. Це ми все вам покажемо, розкажемо так. Щоб ви собі розуміли, 2 роки назад ці машинки вартували там 50 тисяч доларів. От дивіться, на сьогоднішній день e-tron 21 року, 55-ка, 39 900. Фреш авто, напомню, в місті Рівному у барі. Оце дуже класний, шикарний колір автівки. Гарний їхній цей колір, доволі таки популярний.
47 500 21 року. 23 тисячі кілометрів пробіги. Напишіть свій коментар, як вам автівка. Ну, Тігуан гарний. Дуже крута комплектація, R-Line. Також сам паркується. Гарний, дуже гарно він дивиться в білому кольорі. All Space, до речі, тут він семимісний йде, 147 кВт, уже новіший мотор їхній 2-літровий. Тобто на 200 кінських сил. Повний привід. Dynaudio. Гарний Тігуанчик. Так, дивіться, також Audi новий Q5 S-Line. Дуже крута тачка, 48 900 Q5. Давайте вам її покажу вам в салоні. Ось така гарна на номерах уже Audi Q5 набирайте. Так, Шкода Kodiaq VRS, повний привід. Да, машин тут, звісно, ну, все знаєте, хотів заїхати і не було часу заїхати. А це так вийшло, що люди попросили глянути машину разом з людьми. 36 500. 19 рік, 176 кВт, 171 тисяча пробіга. ВРС. Шкода, давайте вам покажу по салону. Фреш Авто, якщо не знаєте номера телефонів чи десь не почули, вбиваєте в інтернеті Фреш Авто. Місто Рівне, в Обареві, в сторону Луцька їхати. Як на Луцьк з Рівного виїжджаєте, ось такий гарний Тігуан в R-Line. 20 рік, 34 900 доларів. R-Line. Безключові доступи. За ці автівки там, в принципі, розказують. Хто мої відео постійно дивиться, то знає, я час від часу розказую за автівки, повторюють постійно, то, в принципі, не буду. От Q7 Audi. Така гарна Q7. Ось вона така по салончику. Чорний потолок, чорна стеля. Панорама. Також от Kia Sportage, який красивий, гарний. От мене питали за буси: "Roman, зніми буси, Roman, зніми буси". От дивіться, все вам відразу, от дуже цікавий майданчик, так? Відразу все вам показую, які от є трафіки, це все я повністю є. Добрий день. Так, такий трафік у нас. Бачу, хтось дивиться вже, то ми не будемо підходити до даної автівки. Двохлітровий, не 1,6, а двохлітровий, 178 пробіга. Ось такий чорний на чорному, гарний трафік. Дивіться, який шикарний. Можливо, кого зацікавить, набирайте.
Ось такі. Так, і ще один трафік. Немає цінника. Далі ще один трафік. Дана автівка у нас 97 тисяч пробігу. Є VIN-код, можете сміло перевіряти відразу. Давайте вам покажу по салоні. Це також 2-літровий на 116 кінських сил, але слабша бачу комплектація, ніж тому, що я вам показував. Ось такий транспортер Т6. 25 700. 25 700. 19-го року автівка. Можливо, зацікавить. Можемо ми вам перевірити і надати повністю звіт по даному автомобілі. Ще раз прохання, дорогі глядачі, бо бачу, дивитесь, а підписуватись не хочете. Це буде подяка від вас для мене. Тому підпишіться, стараємося для вас робити контент. Тому прохання буде, щоб ви підписалися на канал. От ще один транспортер, ну немає цінника, але я вам покажу, як він в салоні виглядає. Та, часто до мене питають: Roman, я там бачив відео, ще раз кажу, що ті автівки, які я не перевіряю, я за них відповідальність не несу. Тому я вам показую інформацію по автомобілі, інформацію по автомайданчиках. Дивіться, який гарний транспортер 19-го року в гарному кольорі. Зацікавить. Показую інформацію, ви собі вирішуєте, чи вам дана автівка підходить. Моя задача вам сказати всі нюанси, показати інформацію, будемо так говорити, а вже вибір за вами. Будуть цікавити мої послуги, ми для вас зможемо надати звіт по автомобілях. Не будуть цікаві, ну, значить так і буде, будемо так говорити. Мазераті навіть є, дивіться, продають Мазераті. Мазераті дай на 17 900 доларів, 330 кВт, 436 кінських сил, 107 тисяч пробіга, є VIN-код. Ось давайте вам по салончику покажу її. Так. Зараз ще вам покажу пару грузовичків там є. Я думаю, що до людей ще їдуть ще багато виграних автомобілів. Я думаю, що в них можна буде ще щось собі перевірити, подивитися. Ті, що машини на майданчику ви бачите, я думаю, що ще багато чого доїжджає в них. Бо я знаю, що в них ну, заїжджають люди, дивляться. Да, зараз, звісно, з цими продажами не дуже. Скажу так, бо продавці говорять, що зараз не дуже. Та і так, в принципі, видно навіть по роботі, що та робота не завжди така, як ти хочеш. Тобто так. Ось Спринтер 314 для роботи автівки, от-от вам. Кому цікавить. Мене писали, казали: Roman, зніми, зніми буси. От вам і грузові авто, дивіться.
2,2 дизель. Також ці машини ми перевіряємо. Є в нас комп'ютерна діагностика, але вже кажу відверто, щоб подивитися корекцію форсунок, треба офіційне дилерське обладнання. Не автоком, не лаунч не бачить його, вони просто закодовані просто-навсього. Ці форсунки в цих машинах. Тому так все по надуву, по сажі, по пробігу там перевіряємо, дивимося, питань ніяких немає. От Renault Master 20-го года 26 700. Ось дивіться, є він код. От 120 кВт, 289 тисяч кілометрів. Скажете, що багато для цього автомобіля, я б не сказав би. Якщо тут дійсно 289 тисяч кілометрів для грузової автівки, я вважаю, це адекватний пробіг. Навіть, бачите, от ще цінників немає, можливо, люди ще їх готовлять. От є Кенго в них, але ціни немає, зацікавить, можете набирати. Івеко точно продається, але ще бачу, немає ціни. От давайте ще от пару спринтерів, вам 3-4 спринтера є. Тому ось такий майданчик. Тому підпишіться, як то говорять, і поставте лайк, вподобайку. Ось такий спринтер у нас 22 рік, 22 року. Давайте вам покажу по салоні. Ось такий салон уже в них 22 року. Салон в збереженому стані. Тому Максибаза, дивіться, які красиві вони. На реєстрації, на номерах уже 35 900. Дана автівка 35 900 19 року. Друзі, не будете підписуватись на канал, не буду вам знімати майданчики. <laughs> Шутка. Бо так, вроді би стараєшся, робиш, а бачу, люди не дивляться. Так само, щось таке діагностики викидаємо. Ясно, що ми їх викидаємо не професійно, там все робиться, тому що я їду, людям роблю звіт. І не так, що зі мною їде там купа підтримки, там телеканал цілий, і мене знімають професійно, там все там підбирають. Я знімаю так, як я людині звіт, і там, щоб ви собі розуміння, які були плюс-мінус, що по авто, які попадаються. І, ну. Так, даний варіант у нас також Максибаза 19-го року. Ще раз напомню, автомайданчик Fresh Auto. От бачите, вам орієнтир траса, це в сторону Луцька. Якщо потім їдете на розворот і в сторону Рівного.
Їдете. Так. 40 900 доларів. Від Віто 19-го року. Це вже такий, бачите, затонірований, звісно, він весь чорний на чорному, але ось такий варіант. Є Мерседеси, хороші автомобілі. Ну і ціна, ясно, їх. 22 року електричка навіть є, бачите, Mercedes-Benz. Електро. 45 900. Ось такий варіант для сім'ї, для подорожей. Цікавить, набирайте. Так, 28 900 доларів вартує в нас 2020 року транспортер. Таурежик у нас, зараз знаємо, що він по ціні. Да, погода сьогодні шикарна, погода дуже, все-таки, бачите, весна. Дай Бог, щоб скоріше закінчилась війна, щоб наші хлопці повернулися живими, щоб все було добре, щоб якось всі, знаєте, могли вже гарно працювати всі. І був взагалі, щоб мир був в всьому світі, будемо так говорити. Бо скажу вам, що на сьогоднішній день не тільки у всьому світі робляться якісь дивні історії. Ось такий X3 18-го року. Можливо, зацікавить. Також, в принципі, можемо перевірити, але ясно кажу, що ми перевіряємо. Це ми робимо. Ми можемо повністю все зробити з СТО, але там зовсім інша ціна буде. А так, щоб перевірка авто, що дивимося? Зразу дивимося кузов, все візуально, всі нюанси, дивимося по автівці, дивимося лакофарбове, у нас толщиноміри міряють металізовану шпаклівку, все. І також підключаємо комп'ютер, дивимося комп'ютерну діагностику, тест-драйв робимо, дивимося стан резини, стан дисків. Ну і там, якщо клієнту підходить, тоді ми можемо загнати машинку на СТО, подивитися знизу, що по даній автівці. Зараз покажу, дивіться, який гарний мультиван. Ну, спочатку ми глянемо Тігуана цього. 32 500 доларів. Він код присутній, також новий мотор їхній, двигун. Зацікавить такий варіант, набирайте. Ось такий майданчик. Напишіть свій коментар, як ви скажете за дані автівки. Тобто таким макаром. Фреш Авто. Номера телефонів, бачите, присутні на тут. Давайте я вам вийду, покажу, вийду вам звідси. Майданчик такий.
Тому будемо, друзі, закінчувати наш з вами відеообзор по автівках. Дивіться, як гарненько сонце заходить уже. Бережіть себе. Моя порада, бережіть себе. Тримаємося всі разом. Моє ім'я Roman. Тому телефонуйте, консультації в мене безкоштовні. Послуги супровід, підбір під ключ, разовий огляд, супровід на ринку, все вам допомагаємо. Ось такий майданчик. А ми будемо з вами прощатися. Тому до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь. Всім добра, всім пока. Дякую.